Триває 280-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Зокрема, Збройні сили України відбили атаки росіян біля 6 населених пунктів Донеччини і Луганщини. Тільки за останню добу російські загарбники втратили на українській землі ще півтисячі своїх солдатів та офіцерів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 30 листопада окупаційні війська Росії втратили близько 88 тисяч 880 військових. Окрім особового складу, противник втратив 2914 танків, 5872 бойові броньовані машини, 1902 артилерійські системи, 395 реактивних систем залпового вогню, 210 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 261 гелікоптер, 1562 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 4429 одиниць автомобільної техніки та 163 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.